І святою суботою вас. Сьогодні е, дуже велике свято, свято Миколая, Святого Миколая. От, в мене є така рубрика, як е, в цей день і сьогодні. Я розповідаю, що в цей день було, що відбувалося, які події, які прикмети в цей день. І сьогодні, шосте грудня, це велике християнське свято, шосте грудня, яке святкують християни, Православна Церква України і Українська греко-католицька церква України, які перейшли на новоюліанський календар з першого березня дві тисячі двадцять третього року. І все змістилося, зрозуміло, на тринадцять днів. Це більш точна мірка літосчислення, літообчислення, яка практично співпадає з григоріанським календарем, який, яким користувалися в радянському житті навіть і в більшості держав світу. Так що, і чому ще празднують? Україна празднує, перейшла на новоюліанський календар, тому щоб відокремити, значить, відокремитися від руської церковної культури в подальшому, так як почалася пряма агресія, значить, Росії проти України. Значить, а також це воно ж має як і політичний контекст. Це зрозуміло, ну, розумієте, це як рух вже України в сторону Європи, а не в сторону, значить, на схід. Святкування дев'ятнадцятого грудня, воно не забороняється на, на День Святого Миколая, як по юліанському календарю, його не забороняють. Ще церкви, які перейшли, не перейшли на новий календар, вони його святкують дев'ятнадцятого грудня. А також і не забороняють святкувати і московськими, московські церкви в Україні. От так що хай росіяни не, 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 мені не дають там якісь будуть запитання давати, що забороняють. Не забороняють. Я вам зразу відповідаю. І сьогоднішній церквах, навіть Московського патріархату, в нас в соборі йде служба з самого ранку, теж служать її, святкують, тому що субота є служба, але будуть святкувати дев'ятнадцятого грудня.
Так, також будуть відмічати це, це свято Святого Миколая. Святий Миколай це була, це реальний історичний, реальне історичне лице. Значить, це святитель, архієпіскоп Мир Ликійських, який жив в кінці третього, на початку четвертого століття. Він за своє життя зробив дуже багато таких праведних, чудових справ, добрих справ. Завжди протягав руку помощі і був канонізований церквою. Часто <clears throat> путають, значить, Санта Клауса, порівнюють із Святим Миколаєм. <clears throat> Це абсолютно різні два, <clears throat> вибачте, <clears throat> це абсолютно різні два персонажі. Санта Клаус – це видуманий персонаж, його видумали десь в тисяча вісімсот шістдесятому році. Але він теж є добра людина, він, значить, святкує, приходить на Різдво на, от, і до двадцять п'ятого грудня, роздає подарки, особливо діткам, він літає на санках там. Це так само, і хоч вони і різні два персонажі, але за, <clears throat> за значенням своїм, яким вони виконують свої значення, вони однакові. Я так вважаю. Тому що вони приносять святі радість, дарунки людям дарують, особливо дітворі. Дітвора від цього в захваті. І різниці, я вважаю, що немає різниці тільки в тому, що це був Санта-Клаус вимишлений персонаж. От, для християн Святий Миколай – це як покровитель, помічник усьому в господарстві і всьому. Є ще Весняний Миколай. Весняний Миколай. Весняний Миколай також по новоюліанському календарю відмічають дев'ятого травня. От, значить, приходить це Святого Миколая, значить, чому відмічають? Тому що е, значить, його як перене... це було перенесення мощі Святого Миколая <clears throat> в цей день, весняного, весняного чи літнього Миколая, як, як вірно казати. <clears throat> От. <clears throat> На Святого Миколая, літнього Миколая, як чи теплого Миколая, це тут також Миколай-покровитель, який був покровитель коней та землеробів. Люди, в це, люди значить, підготовлювали в цей день землю до посіву, підготовлювали худобу, це все коней, щоб запрягали, значить, це ж старо, пішло з старих часів. Тому це люди так відмічали це свято. Значить, наші предки всі, всі уважно, значить, слідкували за цим днем, і дуже було багато прикметів, прикметів на цей день. І казали, що в цей день, якщо в цей день <clears throat> Святого Миколая, які будуть прикмети, такі, так і воно буде весь вся зима. Така буде і вся зима буде проходити так само, як і зима, яка це зима. От, тобто цей день, шосте грудня, задає тон всій погоді на зиму. <clears throat> Ну, кажуть, якщо холодний день е, віщує люту зиму, а теплий зим, а, те, а теплий, значить, день – це м'яку погоду на зиму. Якщо сніг випав зранку, зима буде е, теплою. Якщо морозний день, зима буде довгою і холодною. Сніг з вітром віщує е, ясний урожай <clears throat> фруктів на слідуючий рік. Якщо скільки снігу випаде е, в цей день на Миколая, стільки буде е, трави на <clears throat> весняного Миколая виросте. Зоряна ніч обіцяє багатий урожай грибів і ягід. Цей день на Миколая. <clears throat> Прикмети також було дуже багато, люди замічали, значить, багато прикмет було на урожай. От. Кажуть, якщо іній е, на деревах, <clears throat> це буде щедрий урожай хліба. Дощ в цей день – це до доброго врожаю озимини. Морозний день обіцяє гарний врожай хліба та городини. Побачити худобу спокійною в цей день. Рік пройде без втрат для господарства вашого. <clears throat> Два Миколи – це зимній і літній, це як дзеркальне відображення один від другого. Яка погода на зимнього <clears throat> Миколая, така буде погода і на літнього Миколая. Кажуть, що до першого Миколая е, не, не буде, не, не буде холодно ніколи. До першого Миколая не буває холодно ніколи. А до другого Миколая не буває тепла ніколи. Так, за повір'ям, народним за повір'ям, значить, люди так говорять. Сьогодні правиться у всіх православних церквах. <clears throat> Всіх <clears throat> От, всіх конфесій сьогодні правиться, тим більше сьогодні вихідний день. Субота в суботу також правиться, в неділю особливо правиться, неділя – це святковий день, де люди йдуть в церкву, правиться. Сьогодні дуже гарний день, святковий. От, в цей день не можна сквернословити. В цей день народжуються люди, які дуже приємні люди, дуже кмітливі люди, от, дуже спіл... спілкувані, дуже гарні люди. От, я їм бажаю миру, добра, які люди в цей день народилися. От, це дуже люди такі всебічно розвинені. Не, не скажу, що вони там художники чи там поети якісь, але вони дуже привітні, вони їх дуже люблять у всіх компаніях скрізь. От, і їх завжди чекають. Так що святом цих людей, які в цей день народилися. В цей день не можна сквернословити, не можна обзивати. От, я бажаю всім людям, всім християнам всього світу, нашій Україні, провести цей день в як найлучших побажаннях, як найлучших традиціях, поздоровити своїх діток, всіх. От, нашим людям добра, щастя, миру. І всім людям, які вважають себе християнами і відмічають цей день і це свято. Всім добра, щастя, хай вас Бог береже, мирного неба нам всім, мирного неба нашій Україні, дай Боже, і ми будемо празднувати це свято, святкувати так, як всі люди святкують, без е, страху, боязні, е, що сьогодні щось може бути, щось з нашою державою, чи з нашою сім'єю, з нашою родиною щось може статися. Ще раз хочу привітати всіх людей з цим святом великим, побажати всім здоров'я, наснаги, миру, добра. Слава нашій Україні, слава нашим хлопцям, героям. Ідіть, люди, в церкві, просіть Бога, просіть Бога здоров'я, просіть миру для нашої держави, просіть миру для всіх людей, які живуть, християн на всій Україні, на всій, на нашій Україні, по всьому світу. Будьте здорові, щастя вам, удачі і мирного дня, і спокійного мирного дня.